Всім привіт! Незламний оптиміст з вами, і сьогодні я розповім вам про новий патч десять один сім і все, що мені вдалося дізнатись про нього. Патч матиме назву Fury Incarnate і вийде, на мою думку, десь у вересні. Одним із видів нової цікавої активності будуть Dream Surges. Кожного тижня одна з чотирьох основних зон Драконячих островів прийматиме цей івент. По всій локації з'являтимуться портали, великі і малі. Більшість локалок та ворлд-квестів будуть переміщені саме у цю зону, тому не треба буде літати по всім островам, щоб їх виконати. Безліч рарників бігатимуть довкола, і з них випадатиме гір чотириста п'ятнадцятого рівня, а може й вище. За закриття великого порталу навіть може випасти непогане спорядження рівня рейду. Зелена зграя – одна з моїх улюблених, як і смарагдовий сон. Я думаю, у новому патчі ми отримуємо більше лору саме в цьому направленні, і це чудово. Гравці зможуть голосуванням обирати один з двох бафів, який діятиме на локацію протягом івенту, який відбуватиметься кожні тридцять хвилин. А якщо ви прокачуєте персонажа, то на всю активну зону розповсюджується баф, який даватиме плюс двадцять п'ять відсотків до досвіду. Ну всього сюди вже напхали, що тільки можна було для нашої втіхи. Розробники додають новий тип драконопольотів – Challenge курс, наскільки добре ви можете пройти маршрут без генерації ресурсів. От і побачимо, якщо ще й золото даватиме за проходження цієї активності, то я буду в захваті. Хоча Dragon Riding міг вже набриднути трохи і стати звичним, нові випробування – це завжди приємно. Додається расове броня для нічних ельфів та відрікшихся. Виглядає ну дуже прикольно. Емблема Лордерону у немертвих просто дванадцять балів. Але не забуваємо, що окрім гарних обладунків, ми також отримаємо цікаві квести, які розкриватимуть нам лор тієї чи іншої раси. Особисто для мене це важливіше за предмети, але кожному своє. Також для відрікшихся додадуть п'ять нових кольорів шкіри для кастомізації, і у нас буде можливість урізноманітнити трохи своїх андедиків. Ще на нас чекає цікавий квест, в якому ми будемо слідувати пророцтву Велена і відкриємо щось цікавеньке про майбутнє дренеїв. Всіх деталей ми, звісно, поки не знаємо, може це й на краще, адже чим більше лорних квестів додає Blizzard, тим більше ми любимо цю гру. Цілком можливо, що ці квести відкриватимуть нам нову кастомізацію для дренеїв Манарі Ередар, червона шкіра і все таке інше. Багато гравців давно цього чекали, і нарешті розробники прислухаються до своїх фанатів, що не може не тішити. Також святкові івенти отримують багато нововведень. Наприклад, Hallow's End – один з моїх найулюбленіших. Туди додадуть гулів, всяких привидів та іншу нечисть. А битву з безголовим вершником можна буде зробити цікавішою. Поговоривши з ен пі сі на старті данжу, ми можемо підвищити складність, додавши нові механіки. Ці зміни діятимуть виключно на вас, а не на всю групу, і від цього залежатиме винагорода, яка може випасти з цієї активності.
Не пройшло і двадцяти років, і ось хурделиця нарешті спромоглась інтегрувати у гру систему пінгів. Натиснувши певну клавішу, можна буде поставити мітку, яку бачитимуть всі учасники вашої команди. Це саме те, чого не вистачало. Більшість капітанів та рейд-лідерів будуть задоволені. Нападаємо, допоможіть, увага, вже біжу. Ці команди точно будуть доступні. Але я сподіваюся, надалі ми зможемо писати власні повідомлення. Це дуже спрощує комунікацію і робить WoW сучасніше, адже в багатьох іграх ця система чудово працює вже доволі давно. Ще одним приємним нововведенням буде можливість не читати те, що вам пишуть в П М незнайомці. Вісп відтепер матиме попередження, і ви зможете проігнорувати або прочитати і одразу кинути скаргу, раптом вам хтось пише щось образливе. Ми всі розуміємо, від кого ми не будемо приймати повідомлення, правда ж? І на цьому поки все. Ближче до патчу, як тільки Blizzard відкриє нам більше інформації, я випущу огляд того, про що ще вам тут не розповів. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте. Це допоможе моїм відео поширюватись по Ютубу. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто мене підтримує. Ви найкращі. Бережіть себе, своїх близьких та підтримуйте військо. Всіх обійняв. До нових зустрічей!